Ось це Quarere Deum Amicus Zine. А якщо точніше, це перший екземпляр першого видання чорно-білого Quarere Deum Amicus Зіна. Всім привіт, мої любі співмешканці, ви в хаті Машича. А це відео – це суцільна самореклама. Quarere Deum Amicus Zine я планував випустити ще десь в 2021 році. Але я займався чим завгодно, окрім зіна, тому що в мене було багато інших справ, і я тупо не мав часу на те, щоб його намалювати. Я не мав часу і зараз. Я навіть не мав часу на те, щоб записати це відео. Але ось воно. У зіна буде дві версії. Одна чорно-біла, яка створена для реклами гри, а також для зниження порогу входження для усіх нових гравців. І кольорова версія, яка призначена для тих, хто вже пограв в гру і хоче знати більше. Недрукована версія чорно-білого зіну вийде разом з версією 1.1 і буде такою ж самою безкоштовною, як і сама гра. А кольорова версія зіну вийде десь коло версії 1.2 і буде доповненням саме до самої гри, яка буде коштувати $10 або регіональний еквівалент кожної людини, яка тут дивиться це відео. Напевно, десь у кінці листопада, у початку грудня вийде версія 1.2 разом з кольоровим зіном. Між двома версіями зіну є величезна різниця. Чорно-біла версія зіну створена для того, щоб я міг роздати її на фестивалі, або якщо я буду співпрацювати з якимось магазином, щоб можна там було взяти безкоштовно. У самому зіні буде 12 сторінок інформації. Створена вона для того, щоб познайомитися з концептом та персонажами, і потім може купити про-версію Quarere Deum Amicus. І саме тут місце, щоб зробити невеличкий анонс. 22 серпня я буду роздавати безкоштовні чорно-білі версії зіну на фестивалі аніме та кей-попу в Одесі. А також буду продавати старі плакати, які збираюсь перемалювати, з QR-кодом на ексклюзивну версію гри за 60 гривень. Я розумію, що, скоріш за все, через мене туди піде десь ніхто. Я думаю, що мені було б краще зробити це відео десь місяці два тому, щоб люди, які дивляться це відео і мешкають в Одесі, наприклад, могли вирішити, чи піти, чи не піти туди. Але зараз на це вже майже немає часу і через мене туди піде десь ніхто. Але якщо ви вже купили квиток і збираєтесь туди піти, то ви можете зустріти мене. Я буду косплеїти жирного Машича з червоними кошачими вухами і, можливо, грибочком на голові. Кольорова же версія зіну буде набагато масштабніша за чорно-білу версію.
Я просто скажу наступне. Чорно-біла версія зіну містить 12 сторінок інформації. Кольорова же версія зіну буде містити десь 68 сторінок інформації для тих, хто вже пограв в цю гру. Бо вона буде доповненням до коштовної версії, а коштовна версія буде опціональною для придбання після того, як ти придбаєш лайт-версію. Ну, на цьому все. Я й більше не бачу сенсу розповідати, бо більше анонсів ви побачите, коли я буду готовий їх зробити. Дуже дякую, що переглянули це відео. І дякую всім, хто піде на цей фестиваль, навіть коли ви йдете туди не заради мене. Повірте, я це повністю розумію. Але я буду радий побачити вас там. На жаль, я буду роздавати лише російськомовну версію зіну. Тому що краще так, аніж створювати дисонанс в головах людей, які прийдуть для того, щоб купити українську версію гри після прочитання чорно-білого зіну, а потім отримають в лице російськомовну версію, бо я так і не завершив переклад на українську. Anyway, якщо ви дивитесь це відео, коли вже взяли зін, і вже купили плакат і очікуєте на українську версію, я буду робити оновлення щотижня. Бо я дуже хотів зробити цей QR-код виходом на коштовну версію Quarere Deum Amicus. Але я, скоріш за все, до 22 серпня навіть не встигну це зробити. Дуже дякую, що переглянули це відео. Я буду дуже радий побачити хоч одну людину, яка прийде на цей фестиваль. Я буду вдвічі схвильований, бо я ніколи не був на аніме-фестивалях. І мені дуже цікаво, як там буде. Скоріш за все, після фестивалю я десь ближче до кінця вересня зроблю відео про те, як я був на цьому фестивалі і як це привело мене у захват. Ще раз дякую, що переглянули це відео. Слава Україні! Ось це Quarere Deum Amicus Zine. А ось це усі запороті листи, що я витратив, намагаючись роздрукувати. Ось це! А! А!